Я знаю, тобі боляче, малеча, ходи до мене, тебе пригорну. Немало впасти на дитячі плечі, коли дорослі грають у війну. Колись дівча не знало жаху і гралось у ляльки собі в садку. Тепер лишилося без мами й даху, насилля, сльози і життя в страху.
Де кров і де біль наш, зруйновані домівки, посеред вулиці дитячі лежать тепер кінцівки, десь у підвалі ховаєм немовлят, бо всюди вибухи постійно в нас летять. Спасать нас пришли, только спасли от мира. Стиралки воруете у бабушки с квартиры, а девочка маленькая в чем виновата? Насиловали стаи семеро солдатов, жестокость и бедность, привыкли так жить. Не стыдно вам в церкви своих детей крестить? При маме родной, что сделали с мальчишкой? Вы в наших квартирах не взяли только книжки. Тримайся, малюк, я знаю, що це важко. Дитинство, на жаль, не схоже вже на казку. Ти маєш боротись, ти сильний, все зможеш. Заради майбутнього твого переможем.
Я знаю, тобі боляче, малеча, ходи до мене, тебе пригорну. Не мали впасти на дитячі плечі, коли дорослі грають у війну. Колись дівча не знало жаху і гралось у ляльки собі в садку. Тепер лишилося без мами й даху, насилля, сльози і життя в страху.
Тримайся, маленька, ні в чому не вина, розплатиться кожен, на кому та провина. Ти маєш хороше жити щасливо, закінчиться скоро жахлива злива. Світитиме сонечко і будемо гратись у мир і свободу, на гірках кататись. Назавжди ті шрами на маленькому тілі і пам'ять про маму та надпис на могилі.
Я знаю, тобі боляче, малеча, ходи до мене, тебе пригорну. Не мали впасти на дитячі плечі, коли дорослі грають у війну. Колись дівча не знала жаху і гралось у ляльки собі в садку. Тепер лишилося без мами й даху, насилля, сльози і життя в страху.
Владимир Путин, обращаются к вам дети Украины. Отзовите свои войска.